Доброго ранку, знаходимось у Дніпрі на перехресті вулиці Ніла Армстронга, колишньої Казакова, та вулиці Героїв-Рятувальників, колишньої вулиці Володі Дубініна. Тут встановили берлінські подушки. Поруч знаходиться ліцей номер двадцять вісім. Також тут нещодавно провели ремонт дорожнього покриття. Раніше тут були лежачі поліцейські. У міськраді зазначають, що берлінські подушки мають більше переваг, ніж звичні лежачі поліцейські. Вони обіймають не всю ширину проїзної частини, і відтак велосипедисти можуть вільно їх об'їжджати. Форма пристрою дозволяє авто повільно, без підскакування його проїхати. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на перехресті вулиць Ніла Армстронга та Героїв-Рятувальників. Це колишні вулиці Казакова та Володі Дубініна. Тут встановили берлінські подушки. Загалом з початку року в Дніпрі облаштували тридцять берлінських подушок. Зараз встановлюють ще двадцять шість одиниць у різних районах міста, зазначили в міськраді. Дніпро – одне з перших міст України, яке почало використовувати берлінські подушки ще в двадцять третьому році. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.